Подовжувати життя за допомогою сміху приїхали на Закарпаття учасники двадцятого всеукраїнського фестивалю ка ве ен. До Кушниці завітали десятки гумористів і кожен із жартом у кишені.
Колобок э, решил встать э, на мостик и стал рогаликом.
Гороскоп в шоке. У него рак.
Уявіть собі, мукачевець пустелі.
Води! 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 Ей, пацик! Не курити?
Ні, не курю!
Води!
КВНщики з усієї України приїхали на Іршавщину, щоб на інших подивитися і себе показати. Хоча погода не тішила, увесь день ішов невеликий, але недокучливий дощ.
Мы приехали в первую очередь показать, э, насколько мы умеем шутить, э, насколько мы любим ка вэ эн. Думаю, люди заценят, которые тут находятся. Ну и, конечно же, просто набраться опыта. Фестиваль все-таки всеукраинский.
На фестивалі зібралися як ветерани ка ве ену, так і початківці. Останні мали змогу повчитися у досвідчених гумористів.
Вы знаете, если э, КВНщик уже опытный, он уже отсеивает как-то, юмор немножко оттачивается, постоянно оттачивается мастерство, постоянно оттачивается там подача, наполнение самого юмора. Если, да, допустим, молодая команда, у них еще там все где-то расхлебано, но все равно есть какие-то очень хорошие задатки.
Фішка свята гумору в тому, що КВНщики не змагалися між собою, а просто виступали перед публікою та спілкувалися.
Тут немає якогось резону перемогти. Це не змагання, це просто фестиваль, люди приїхали відпочити. І гумор сприймається набагато краще.
Так би мовити, така КВНовська тусовка збирається, ну, тільки в Затоці і в Кушниці в Україні. Це дуже символічно для всіх КВНщиків побувати на Кушницькому фестивалі.
Хороша атмосфера очікувала не тільки на самих КВНщиків, а й на гостей свята. Глядачі вщент заповнили зал і йшли звідти тільки з позитивом.
Хто не був, я можу сказати, враження бомба.
Взагалі номера шикарні, а звук неперевершений, зв'язки такі, Павло Чучка, тут Іван Пилипець і другий.
Програма подобається, весело. Всі гості показують клас.
Подібні фестивалі, на переконання організаторів, покликані підтримувати молоді гумористичні таланти і сприяти розвиткові ка ве ену загалом по Україні.
Сподобалась ідея провести певний експеримент, що якщо в Високогір'ї, в місті, де я проживаю, молодь навчиться грати в саму цікаву, інтелектуальну, кмітливу, розважальну гру, яка дуже вже пов'язана з шоу-бізнесом, це ка ве ен. Сформувати нові особистості, нових ведучих, нові яскраві образи.
Ініціатори проведення фестивалю запевняють, що ка ве ен корисний для молоді, адже школярі, які виступають на сцені із жартами, згодом краще адаптуються в університеті.